Доброго дня всім моїм підписникам та гостям мого каналу. І хочу зняти сьогодні відео, як я поштукатурив вже задню стінку своєї грубки. Отак приблизно вийшло. Нормально стала вся сухенька, більш-менш рівненька. Хорошо, що хоч коли будував, то хоч приблизно пристрілювався по стінах, ставив правило, щоб вона була більш-менш рівна. У мене пішло всього-навсього на цю стіну. Вона великувата, бачите яка. Пішло два мішки клею. Клеєм стягував я отаким. Це не реклама, але термостійкий стійкий клей. Хто бачив в предыдущому відео, як я сітку бив. Клеєва суміш для плитки жаростійка, пічі, каміни, тепла підлога. Витримує плюс сто сімдесят написано. Це саме дешевше, що я знайшов в даний момент, тому що теж особо бюджет не сильно дозволяє купляти щось дорожче. Отак в мене вийшло. А зараз займаюся передньою стінкою і показую, як я це роблю. Спочатку працюю таким шпателем невеличким, для того, щоб закидати всі грубші місця. Хорошенько з притиском, щоб кругом позаходило максимально глибоко всі щелі, всі шви. Точно так як шпаклюєш. Може хто шпаклював колись, вміє шпаклювати. Точно так само. Самі грубші місця спочатку можна заповнити, щоб підстигали. Такий клей середній, не сильно густий, не сильно рідкий, щоб хорошо заходив в шви і в щілини. Є такі місця, де сітка трохи віддаляється від, тому що вона рівно не може кругом пристати. Але саме головне, як хтось буде будувати з нуля пічку перший раз, тому що вже хто будував, хто має опит, той знає, що треба максимум старатись будувати рівно. Не, Не боятись прикладати уровень, правило. Чим краще збудуєте ви її спочатку, тим легше буде її тоді обробляти. Тому що, да, я розумію, що штукатурка все вирівнює. Є такі будівельники, що це їхня любима приказка. Але повірте мені, зараз не таке время, щоб розкидатися стройматеріалами. Все дороге. Тому якщо збудуєте навіть з чорнового кирпича чим порівніше, тим менше піде затрат на штукатурку і на обділочні роботи. Це я так стягую спочатку, щоб заповнити всі нерівності і всі глибокі щілини. А потім переходжу от на такий шпательок, як чуть підстигне. Десь він в районі шістдесяти сантиметрів. І він вже по своїй плоскості, якщо будеш ним тягнути, він по-любому по своїй плоскості на свою плоскость все рівняє. В принципі, я думаю, це недорого. Якщо на ту задню стінку, яка вона в мене велика, у мене всього-навсього пішло два мішка клея. Я думаю, що ще нормально, тому що спочатку я трохи злякався. Перший мішок пішов тільки на заповнення самих глибоких. Самі глибокі в мене були по цих краях. Я старався так, щоб тут не закидати глиною, а щоб більше зайшло клею, щоб хорошо тримали боки, щоб вона на стиках не розтріскувалась. А другий мішок пішов посередині, а посередині в мене мінімум, більш-менш все рівно, прикладав постійно правило. Ще краще натягнути шнурочок і все рівно будувати під шнурочок. Тоді, повірте мені, зекономити дуже багато. Я всього-навсього купив п'ять мішків і надіюся, що я в свій цей об'єм вкладуся. Тут я вибив ще одного чистика і буду ставити його після того, як пощекатуру. Про що я вам в тому відео казав, що зразу їх тяжко ставити. І до того ж не можна вгадати об'єм, який буде тут штукатурки, і ще якщо хтось обкладає плиткою. А її, як оказується, вона дуже Нержавейка, ну дуже тоненька. Її як ставиш спочатку, викривляєш. Я ще прикручував шурупами до кирпича. Дуже тяжко, дуже. А попробував поставити, мені один розумний чоловік підказав, що їх ставлять в кінці. Тоді ти собі знаєш, який в тебе тут вже рівень, і можеш поставити, за, щоб вона зливалася разом з плиткою або штукатуркою. І плюс до того ж всередину треба вирізати кирпичик і заставити. Тому що вона пропускає з всіх щелів і плюс нагрівається дуже сильно. А я б ніколи не міг подумати, я думав, що це вже готове, готова дверка, тільки відкрив, почистив і все. Я вам покажу, як я буду ставити. Я тут по кругу ще даю для лучшої сцепки оцю з дірочками, де, під, де чіпляються профіля на гіпсокартон. Для лучшої сцепки з кирпичом. Але зато її можна виставити вже. І да, ще одне, не жалійте ставити оці дверки. Да, вони дороговаті, можна просто поставити кирпич, який виймається. Але я от подумав, тут в мене канал йде. З тієї сторони є, з цієї немає. І я по всій довжині, вона вузька, в нього рука єлі пролазить. І я не достану, щоб його колись почистити. А як розібрати чи вибити кирпич, вже не зможу, тому що він весь армірований. І не буде видно, де кирпич, не буде видно навіть швів. Отакі справи. Це я можу вже сказати, так як я спробував. Хто перший раз робить, то учитуйте всі ці нюанси, щоб тоді пройде рік, два, три, треба буде почистити, щоб ви не шукали, не руйнували півхати. Отут в мене виходить сам димоход, я його не хотів робити від груби отдельно. Я його захотів зробити, щоб він так і в стінці всередині був. А це в мене задвижка прямого хода. Не знаю, у нас таке не роблять, у нас не прийнято, але я видивився, коли сира погана погода, щоб розтопити або літній режим. Ставлять таку задвижку, коли її відкриваєш, то вогонь і дим йде навпряму, минаючи всю цю стінку, всю цю грубку. Тож я думаю, що це дуже важливо, тому що буває погода така мрачна, що немає тяги, не хочеться на хату пускати дим. А так димоход, комін, оцей лежак, по якому виходить він, проходить гаряче, тако можна, гаряче повітря прогріває його. А потім, коли ми його закриваємо, вже починає йти дим, тепло по каналах. Тоді, коли комін вже прогрівся, йому вже легко Легко пройти ці всі канали. Хоча в мене не канали, а ковпаки. Тому я спочатку дивився, я планував робити ковпакову піч. А основної задвижки цієї в мене немає. Тому що кажуть, що з ковпакових печів тепло практично не виходить. Якщо виходить, то дуже мало процентів. Тому я її не робив і теж страшно її робити, щоб случайно не закрити тоді. Хоча в них сверлять дірки, але що та дірочка допоможе маленька, якщо дим захоче вийти чи угарний газ на хату. Тому я вирішив краще її не ставити, щоб тоді не переживати і не думати. А тепло з ковпаків, ковпак — це діло шапкою. Вогонь проходить знизу і нагріває цей ковпак. І холодний воздух в нього зайти не може, доки ковпак теплий. От по такій теорії, я не знаю, як воно буде працювати, але по такій теорії я робив. А там побачимо. Де наробив глибоких місць, то, звісно, не йде. А ще кирпич беушний. Попадався всякий разний, грубший, тонший. Отут трошки в мене вийшло промахи. Але я думаю, якщо ще на цю передню стінку піде два мішки, це не також вже багато. Є люди, а ставлять маяки і повністю дають грубий слой штукатурки, щоб порівняти. А якщо в мене там два мішечки піде на дві стіни, я думаю, це нічого страшного, не дуже сильно затратно. Ой, да, і ще одне. По кругу обклеїв по уровню малярний скотч. Для того, щоб вже обозначити контури цієї пічки, щоб ми вже знали, доки. Я його перекрив, як ви бачите, трохи перекрив, на стіну вийшов цією сіткою, щоб прив'язатись трохи сіткою до стіни. Я думаю, що воно своє покаже. Потім я буду палити, не повинно давати, щоб вона тріскала. Хоча в мене тут там димоход йде не попід саму стіну, а тут ще прокладений кирпич, і таке, як вибивала стіна, скільки вибивалася, скільки сипала, стільки я її туди закладав кирпичами лишнє пространство.
Так хорошо виходить. А просто це перший слой, то він кажеться на вид не дуже, тому що ще зараз підстигне. І я великим шпателем на всю площу шпателя буду його рівняти. А на скотч наносимо отак клей зверху. Потім під вечір, як чуть підстигне, підстигне, його просто, просто зніму і зразу будуть, покаже контури нашої грубки, краї, верніше краї, тому що ж нам же далі треба буде її обробляти. Нам треба чітко оприділити в даний момент, доки ми будемо, доки ми будемо її обробляти. Тут ще в мене провід перебитий, треба його залишити, бо треба обов'язково його з'єднати, не знаю, куди він йде, але щоб тоді не було великих обломів. І з другої сторони такий самий, тільки вже під током. Значить, кудись він йшов. Хоча в хаті в багатьох кімнатах пропало світло, це старої проводки. То будемо десь шукати. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я покажу, як ставиться оця дверка в кінці. Я щоб знав, то краще б я всі так поставив, мені було б набагато легше і простіше. А так щось не цікавився як і в мене так вийшло. Вона, в принципі, на ню нагрузка яка? Ніяка. Нагрузки ніякої немає. Головне, щоб через ню не диміло. А щоб через ню не диміло, її треба вставити, хорошо обмастити, всередину закласти кирпич, щоб він не нагрівався. І все. Кому сподобалось моє відео, пишіть коментарі. Може, хто якийсь дасть дільний совет, тому що я в цьому ділі ще не спеціаліст. А так трохи мастерка в руках вмів тримати і вирішив сам збудувати, тому що не кругом знайдеш зараз спеціалістів, щоб збудували тобі. І іменно я хотів так, як я хочу.
Нестандартні, як є оці канальні грубки, а іменно я хотів ковпакову. Кажуть, що дуже великі переваги в ковпакових печах. Але побачимо, попробуємо. Всім дякую за лайки. Лайків трохи в мене набралося, переглядів. А це ж буває так, дивишся, дивишся. Немає ні підписників, ні лайків, ні переглядів, і зразу руки падають. Не хочеться нічого знімати. А тут подивився, додаються, все. Значить, канал потихеньку живе, він в мене і так вже. Канал давній, це так по одному, по два відео скидав. Для історії просто. Раз уж вже в нас така цивілізація дійшла до нас, то не так раді контенту, а як для історії. Хочеться познімати. От буває, переглядаю свої відео колишні. Самому цікаво. Два-три роки пройшло, вже забувся, що робив і чим займався, яка була обстановка в дворі. А так переглянув, навіть цікаво самому подивитися для історії. Так що, пожалуйста, будь ласка, кому подобається, дивіться. Всім пока-пока. На все добре. Далі буде.